Вітаю вас з Новим роком! Зараз роблю розклад на друге січня. Що буде відбуватися в вашому житті на двох колодах карт Райдера Уейта, червоні та чорні діаманти. Що буде відбуватися, який день буде завтра? Показує, що будете відпочивати, будете відпочивати після свят, але знову випадає п'ятерочка мечів, це карта війни випадає. Все рівно показує, що потрібно ховатися, потрібно берегти свої сили, показує, тільки тоді ви зможете отримати те, що планували в завтрашньому дні. На червоних та чорних діамантах вирішення у робочих питаннях, спілкування з людиною, але, на жаль, ця людина біля вас ненадійна, ненадійний партнер, азартний партнер у спілкуванні, шлях, дорога, дорога, якась дальня дорога. І взагалі у стосунках наступить завтра стабільність. Бережіть себе, підписуйтеся на мій канал, Ваша Олена.